У Хмільнику спортивний вибух. Тут відбулася наймасштабніша подія року – обласні ігри «Найкраща міська спортивна громада Вінниччини». За першість і грошові призи у сто п'ятдесят, сто та сімдесят п'ять тисяч гривень боролися сімнадцять команд з усіх куточків області. Меценатами призів виступив благодійний фонд М Х П «Громаді».
А щоб нам було ще приємніше єднатися, хотів оголосити призовий фонд наших змагань. Міська громада, яка займе третє місце, отримає сімдесят п'ять тисяч на розвиток спорту. Команда міської громади, яка займе друге місце, отримає сто тисяч на розвиток спорту в громаді. І за перше місце громада отримає сто п'ятдесят тисяч гривень на розвиток спорту. В єдності ми можемо перемагати. В єдності ми українці. Слава Україні!
Крім головних нагород, кожна громада отримала ще й солідну підтримку від благодійного фонду Миколи Філонова «Український альянс» та громадського об'єднання «Ми вінничани». Усім міським громадам-учасникам вручили сертифікати на двадцять тисяч гривень.
Маємо бути і мусимо бути сильні не тільки духовно, не тільки морально, але й фізично. Що наш сьогодні захід, він дуже, дуже важливий, в тому числі і для молоді, для дівчаток, для хлопчиків, які сьогодні тут беруть участь в змаганні. Ми переконані, що сьогодні не має бути переможених, тому кожна учасник громада отримує сертифікат на двадцять тисяч гривень за участь.
Змагання присвятили тридцять четвертій річниці незалежності України та сімдесятип'ятиріччю створення спортивного товариства «Колос».
Ми приречені на перемогу. Е, якраз ті заходи, які ми проводимо спортивним товариством, ми багато проводимо їх. І сьогодні кількість учасників зростає. Ми пишаємося тим, що з року в рік їх все більше і більше. Дві з половиною тисячі, шість, дванадцять, сьогодні ще більше, це фінальна частина. То, що в територіальних громадах, це теж демонстрація бажання якраз займатися оздоровленням для територіальних громад, для голів. Я пишаюсь тим, що якраз спортивне товариство «Колос» має угоди з усіма територіальними громадами.
Сьогодні приїхали надзвичайно велика кількість громад, представників цих громад, на чолі деякі з своїми керівниками, з керівництвом цих громад. І це дуже добре, коли саме керівники беруть участь у змаганнях, вони показують таким чином свій приклад.
В програмі вісім дисциплін – від волейболу до перетягування канату. Та головне, ці змагання мали благодійну мету. Всі зібрані кошти підуть на підтримку Збройних сил України.
Ми сьогодні оголосили збір коштів для автомобіля пікап, для танкової частини, де служить наш земляк, був поранений, зараз знову повертається на поле бою. І ми це зробимо з честю і з гордістю. А спортивні змагання, ми вважаємо, якраз дають можливість об'єднати.
Ольга змагалась у дартсі. За освітою вона вчителька, для якої спорт радше хобі. Свою перемогу присвячує своїм учням та батькові, який зараз на фронті.
А напевно, це вид спорту, який для мене відкрився нещодавно і, власне, сьогодні увінчався перемогою, тому ось так. Якщо розраховувати на подальше, це буде у плані відпочинку, дозвілля для душі і, можливо, просто для гри з друзями.
У гирьовому спорті випробовував себе Андрій з Гайсинської громади. Признається, спорт веде його з восьми років і досі дарує сили та нових друзів. Перше місце та головний приз в сто п'ятдесят тисяч гривень виборола команда з Жмеринки. Саме вони представлятимуть Вінниччину на всеукраїнських змаганнях у Ворохті.